Вінницьким пенсіонерам безкоштовно допомагають відвоювати у держави законні кошти. Політична партія «Фронт змін» відкрила в області 14 громадських приймалень. В них щосереди юристи допомагають дітям війни правильно оформити позов до суду. 90% звернень успішні. Подробиці має Марія Супрун.
Вінничанка Галина Блохіна щомісяця отримує близько 1000 гривень пенсії. Раніше хоч надбавки надавали за статус дітей війни, говорить жінка. Тепер же і цих копійок не бачить більш як півроку. Аби подати позов до суду на пенсійний фонд, близько місяця збирала документи. Сьогодні ж прийшла на безкоштовну юридичну консультацію.
Чтобы нам, как положено, сделали добавку к пенсии, как положено государством. Нам пока не доплачивают, 10% платят, а вообще положено 30%, то мы поэтому пришли.
Безоплатні юридичні консультації може отримати будь-який пенсіонер, і не тільки що стосується пільг. По області функціонують 14 громадських приймалень.
Будь-який юрист чи будь-яка компанія, яка надає юридичні послуги, з цих пенсіонерів, в залежності від того чи іншого району, бере кошти від 100, там, 150 гривень до 400. Тобто це ті кошти, які беруть юристи для того, щоб підготувати пенсіонерам позов до суду. Але ми це робимо безкоштовно.
На консультації юристи допомагають пенсіонерам підготувати усі необхідні документи та правильно скласти позов. Фахівці запевняють, 90% звернень громадян мали успішне вирішення у суді.
Люди до мене приходять, от питають, що ми можемо просити. Я кажу, з 1 січня по 17 червня ми просимо і майже твердо кажу, да, що ви ці гроші отримаєте, перерахують вам іменно саме з 1 січня по 17 червня.
Найбільша кількість позовів було оформлено у Вінниці, Гайсині, Козятині, Хмільнику та Гнівані. Загалом їх більше 3000.